Привіт усім, мене звати Мік. І, і, і ми зараз знаходимося на сервері PlayCraft номер один. Давно я тут дуже не був. Ось. І зараз ми знаходимось, зараз ми потрапимо на PvP арену! Нічого собі. Тут всі б'ються. Ось це здійснюється таким чином. Тут є оця лінія редстоуну, за якою тебе ніхто не може вдарити, а коли ти виходиш, тебе може хто хоче бити. Ну, як бачите, я зараз ходжу і мене ніхто не б'є. Тільки кидають їжу. Дякую. Ось, я вже тут граю давно, мене вже вбивали разів десь сто п'ятдесят десять. Тому що я дуже класно граю. Але дивіться, тут нікому не кажіть, що це. Тут в мене є читерські речі. У мене тут є факели на гостроту п'ять, яких я начитерив недавно. Ось. Спеціально начитерив. Також в мене тут блейз-роди, але я потім подумав, що блейз-роди краще не використовувати, бо їх зможуть інші люди використати. А якщо факел просто покласти, підняти, то він більше не буде факелом. Тому, е- навіть якщо хтось його забере, то я не думаю, що це буде велика е- пропажа, що це буде велике щастя. О, дивіться на цього хлопця, він думає, що він такий хитрий! Опа! А на тобі! <laughs> Несподівано. Він думав, що він підлетить і буде всіх стріляти. Так, в цього хлопця також є факели. Багато людей зараз мають факели. Адже я по своїй неуважності багато втратив їх, але потім я вирішив їх пороздавати людям. Ось. Так, давайте зараз запропоную поділитися на команди. А, тут хочуть грати спліф. Ну, не знаю, мені, в принципі, спліф не дуже цікавий. А... Ніхто не хоче виходити. Блін, тут така була жара недавно. О-о-о-о. Аня, це Аня. Аня за нас. Стріла, стріла. Нікого. Нікого нема. Ніхто не хоче грати PvP з Міком. О, ні. Ех, що поробиш? Ого! Оце біда. А так не гарно. Ой, в мене залагало. Хто це в мене стріляє такий хитрий? Він став тут і стріляє. Оце це підло з його боку. А, шкода. Не дуже гарно чинить цей гравець, тому що він стріляє звідси. Звідки, звідти, звідки не можна. Е, ну нічого страшного. Так само, як і цей. Він літає.
Отже, ось така арена. Нарешті мене, мене хтось нарешті підстрелив. І я зараз, можливо, помру. Але... Але ні, я вижив. Ура! Так, він чинить дуже не, негарно. Дуже негарно чинить. Shadow, треба буде його забанити. <laughs> Я хоч стріли позбираю. О. Отже, народ, якщо ви хочете грати і щоб було дійсно весело, не треба отак літати або стояти там і стріляти в других гравців, бо це якось не дуже файно. Ось, я думаю, все-таки займусь чимось цікавим. Е, можливо, тут буде якась, якась сильніша битва, якась цікавіша битва. А зараз я поки що не бачу нічого тут веселого. О, мені здається, що він вийшов. Нарешті. Ну все, дякую за увагу. Отака арена тут, такі тут справи.